Ну що, війна, стара ти курво, сідай, з тобою хочу говорити. Ти вбила, зґвалтувала, грабувала. Що ти плануєш далі, лярвисько, робити? Навіщо ти збираєш всі ці жертви? Якому Богу так потрібна ця невинна кров? За всі жахіття покарання мусиш ти понести, а ти не переймаєшся і робиш все ти знову і знов. Війна на мене подивилась і каже: «Я на тебя не обижаюсь, ведь на меня по-разному все говорят. Война, по сути, это лишь название, на деле люди эти ужасы творят. И я на свете появилась еще в сердцах перстных людей. Меня позвали, и брат пошел на брата. С тех пор вы без меня прожить не можете, как рыбы без океанов и морей. Вы прокляли меня. А посмотрите, что вы творите. Ведь мирные года могу на пальцах я пересчитать. Чего вы, люди, от меня хотите? Возьмите, просто перестаньте воевать, и я уйду надолго ль? Ведь завтра вы меня назад начнете звать. Вы все заражены мною. У вас в крови одна война. Мы с вами стали родственной душою. Уже не представляете вы жизни без меня. Глузливою посмішкою закінчила війна. А хто твій батько? Ти мені не скажеш? У кожного є батько, у кожного є мати. Хто породив тебе, війна? Ти не соромся, розкажи. Що, не бажаєш мені відверто все відповісти? Твій батько темрява, і в серце Каїна тебе послав. У сатани ти народилася в душі, так Люцифер ненавидить людей. Ви для життя огідні і чужі. Шукала злоба серце, покалічене гріхом. Там дуже швидко на гордині виросла війна. Але ти знаєш, що на світі чисте серце є, яке святий Господь дає. Це наша батьківщина, квітуча, сильна, вільна Україна. Так, вільна від гріха і від війни. Ми проженем тебе туди, де пекло, де твоя тюрма.
Я все сказав. Хай буде проклята війна. І чисте серце ти не зможеш розкусити. Захотіла відьма ти російською примарою спокусити. І в українську душу ти, повія, не залізеш. Я знаю, що ти хвора, сама собі не віриш. Війна, не переможеш нас, бо з нами Бог. Не буде в наших душах ні сумнівів і не тривог. Єднаймось, браття, сестри, і доведем ми нашу справу до кінця. Хай наша Україна буде незалежна, і в серці українськім ми не забудем, що таке війна.